Лінійка агрегатів для поверхневого обробітку ґрунту від компанії Veles Agro представлена агрегатами серії KRONOS. Основне завдання, що стало при проектуванні даної серії дискаторів, це якісний рівномірний обробіток ґрунту на глибину від трьох до дванадцяти сантиметрів. Вирішити дане завдання вдалося за рахунок компоновки тандемного робочого органу на одній стійці з мінімально можливою відстанню між дисками у двадцять два сантиметри. Така густота дисків дворядного агрегату дозволяє рівномірно рихлити поверхню поля на визначену глибину. Робочий орган агрегату закріплений на рамній конструкції через еластичні гумові амортизатори. Це дозволяє частково копіювати поверхню поля та надає мікровібрацію диску робочого органу. Внаслідок цього диск легше проникає в ґрунт та зменшуються енерговитрати. За бажанням фермера робочий орган агрегату комплектується чотирма типами сферичних дисків та одним типом турбодисків. Ступиці робочих органів спроєктовані без потреби щоденного обслуговування. Вони складаються з двох дворядних радіально-упорних підшипників, а корпус захищений лабіринтним ущільненням кортеко. Це запобігає потраплянню в нього пилу та збільшує ресурс роботи органу. Зміцнені рамні конструкції агрегатів забезпечують стабільне навантаження на кожен диск у сто п'ятдесят кілограмів. Це дозволяє агрегатам працювати як по легким, так і переущільненим ґрунтам без втрати якості обробітку. Фінішне прикочування обробленої поверхні виконується за рахунок лінійки прикочуючих котків. Вони підбираються в залежності від типу ґрунтів та агротехнологічних завдань фермерів. Аргументи ефективності агрегатів KRONOS. Якісна обробка поля як на мінімальній, так і максимальній глибині. Диски робочих органів під різні типи ґрунтів і якість рихлення. Вібруючий робочий орган. Мінімально можлива гребенистість поверхні за рахунок густоти дисків. Можливість переналаштування з дискатора в агрегат вертитил. Широкий вибір прикочуючих котків. Опціональне встановлення рублячого котка. Європейський транспортний габарит три метри. Найміцніша та наймасивніша рамна конструкція в даному сегменті дискаторів.
Лінійка агрегатів KRONOS перекриває модельний ряд тракторів від ста двадцяти до трьохсот п'ятдесяти кінських сил. Серійно випускаються агрегати з шириною захвату три, чотири, шість та вісім метрів. Найбільшу ефективність застосування агрегатами KRONOS показали на післяжнивному обробітку стерні зернових та технічних культур. Це робиться для того, аби швидко зрізати капілярні та кореневі системи рослин для запобігання інтенсивного випаровування вологи в спекотні місяці збирання врожаю. Завдяки можливості роботи в межах трьох-п'яти сантиметрів та густоти розташування дисків, агрегат якісно підрізає кореневища та подрібнює ґрунт на дрібну фракцію. При цьому залишає оброблену поверхню вкритою пожнивними рештками. Такий обробіток ґрунту створює поверхневий покривний шар із подрібненого ґрунту та поверхневих решток, який слугує перепоною втрати вологи. Шляхом заміни робочих органів будь-який агрегат KRONOS переналаштовується на систему обробітку ґрунту verti-till. Дана модифікація агрегату дозволяє проводити поверхневе рихлення без перевертання ґрунту, збільшити кількість пожнивних решток на поверхні та позбавитись ущільненої поверхні опори диску, так званої плужної підошви. Такий обробіток не порушує біологічний баланс та створює аналог природного циклу життя ґрунту. Ваше поле чекає на KRONOS.